Кава, за якою ти стаєш спокійнішою, стрункішою та енергійною.
Give it to me like.
Це кава з грибом рейші та морингою. Рейші – це гриб спокою. Він знімає стрес і дає стабільну енергію на ранок. Моринга – це суперфуд, який запускає легке природне схуднення і зменшує апетит. Ця кава не піднімає тиск, не навантажує серце і не дає різких перепадів енергії. Я п'ю цю каву щодня і правда помітила, що я стала спокійнішою, менше втоми. І талія дякую. Хочеш спробувати? Напиши мені слово кава, і я підкажу, як її замовити.